Перемикач Tegas TE-K розроблений для карбюраторних автомобілів. Використовується при встановленні газобалонного обладнання з редуктором електронного типу включення. Це системи першого і другого покоління ГБО. Виробник пристрою – компанія з Литви Tegas. Гарантія на пристрій становить 12 місяців. Комплект поставки включає блок перемикача, комплект проводки для підключення та два саморізи. Необхідний для перемикання режиму живлення автомобіля – бензин або газ. Існує три режими роботи. Режим 1 – бензин. Автомобіль заводиться, а також працює на бензині. Світиться жовтий світлодіод. Режим 2 – газ. Автотранспортний засіб заводиться і працює на газовому паливі. При цьому світиться зелений світлодіод. Режим 0 – вимкнути. Це проміжний режим роботи, при якому в двигун автомобіля не подається ні газ, ні бензин. Даний режим роботи необхідний для витрачення бензину з камери карбюратора і встановлюється водієм. Модель Tegas TE-K оснащена шкалою індикації, а тому здатна показувати залишок пропан-бутану прямо в салоні автотранспортного засобу. Залишок відображається за допомогою світлодіодів, розташованих на корпусі перемикача. Максимальний струм 3 А, захищений автоматичним електронним запобіжником.